Ольга Епіхоцька. Вітаю вас.
І я вам дуже вдячна. Я вдячна за те, що у нас в Житомирі є така школа, що ми можемо тут отримати ці знання про наше тіло, про наше здоров'я і поділитися цими знаннями із нашими клієнтами. Для мене це дуже було необхідно, ці знання, і це я розумію, що тільки-тільки початок, що треба ще вивчати, вивчати і вивчати. Але за цей початок я вам дуже й дуже вдячна. Я ж не шуткую зараз.
Просто 3 дні жартували, то я вже думаю, може знов жартуєте.
Вдячна. Ні. Зараз серйозно. Дякую.
Супер, і вам дякую.
До нових зустрічей в ефірі.
Погрозливо звучало. Да? Я ще прийду.